Коренем n-того степеня числа а називають число b, таке, що b в степені n рівне а, де n – натуральне число. Наприклад, коренем четвертого степеня з шістнадцяти називають числа два та мінус два. Чому? Бо два в четвертому степені рівне шістнадцяти і мінус два в четвертому степені теж рівне шістнадцяти, що задовольняє ось цій умові. Коренем другого степеня зазвичай називають квадратний корінь, який ми тільки що вивчали. Кубічним називають корінь третього степеня. Зауважимо, що корені парних ступенів, тобто з n рівним два ка, два, чотири, шість, вісім, десять і так далі, існують лише для додатних чисел, тобто для b більше або рівним нуля. Кожне число при цьому має два корені, бо b в степені два ка та мінус b в степені два ка рівні між собою і дорівнюють нашому вихідному числу. Наприклад, число двісті двадцять п'ять має два квадратних корені плюс та мінус п'ятнадцять, бо і плюс п'ятнадцять в квадраті рівне двісті двадцять п'ять, і мінус п'ятнадцять в квадраті теж рівне двісті двадцять п'ять. Корені ж непарних ступенів з n рівним два ка плюс один, тобто один, три, п'ять, сім, дев'ять і так далі, існують для будь-яких чисел, в тому числі від'ємних. При цьому кожне число має лише один корінь, тобто b менше нуля або b більше або дорівнює нулю. Бачимо таку ситуацію. B в степені два ка плюс один та мінус b в степені два ка плюс один вже не є рівними. Тому вони представляють різні числа. В цьому випадку це а, а в цьому випадку це мінус а. Звідки ось це випливає, ми розглянемо далі. Прикладом до цього може бути число шістдесят чотири. Воно має один кубічний корінь, це чотири. При цьому мінус чотири вже не є кубічним коренем, бо мінус чотири в третьому степені дасть мінус шістдесят чотири. Точно так само і навпаки. Арифметичним коренем n-того степеня числа а називають таке невід'ємне число, n-тий степінь якого рівний невід'ємному числу а. Це число позначається ось таким чином та вимовляється корінь n-того степеня з числа а. Наприклад, корінь шостого степеня з шістдесяти чотирьох рівний двом, бо за означенням два в шостому степені рівне шістдесяти чотирьом.
Позначення корінь n-того степеня з а використовується для всіх арифметичних коренів, а також для неарифметичних, коли, тобто число а є від'ємним, але при цьому це повинні бути корені непарного степеня. Степенем числа додатнього а з показником m поділити на n, де це раціональне число n більше рівне двом є натуральним, а m просто цілим, називають корінь n-того степеня з числа а в степені m. Давайте розглянемо властивості коренів n-того степеня. Надалі будемо дивитись на корені парного степеня з n рівним два к, тобто два, чотири, шість і так далі, для яких основа повинна бути додатньою, та непарного степеня з n рівним два к плюс один, тобто першого, третього, п'ятого, сьомого, для яких основа може бути будь-яким дійсним числом. Ось тут маємо будь-які арифметичні корені, а ось тут арифметичні та неарифметичні. Якщо піднести до n-того степеня корінь n-того степеня з числа а, отримаємо саме число а. Наприклад, корінь третього степеня з двадцяти семи, що рівне корінь третього степеня з трьох в кубі, рівне трьом. Корінь четвертого степеня з двохсот п'ятдесяти шести – це те ж саме, що корінь четвертого степеня з четвірки у четвертому степені, тобто це рівне чотири. Якщо корінь n-того степеня з числа а піднесений до якогось степеня m, то можна внести цей степінь під знак кореня. Тоді отримаємо корінь n-того степеня з а в степені m. Наприклад, корінь третього степеня з чотирьох піднесений до четвертого степеня можна записати як корінь третього степеня з чотирьох в четвертому або корінь третього степеня з двохсот п'ятдесяти шести. При взятті кореня з іншого кореня їхні степені множаться, тоді можна записати як корінь степеня ен ка з числа а. Наприклад, корінь третього степеня з кореня четвертого степеня з десяти можна записати як корінь дванадцятого степеня з десяти, бо дванадцять – це три помножити на чотири. Якщо під коренем стоїть число, піднесене у степінь, та показник кореня і степеня мають спільний множник, як ось тут k, то їх можна скоротити. Тоді запишемо корінь n-того степеня з числа а в степені m. Бачите, k ми скоротили. Також пам'ятайте про звичайні властивості: корінь n-того степеня з нуля рівний нулю, а корінь n-того степеня з одиниці рівень одиниці.
Далі будемо розглядати ті властивості, які дещо різні для коренів парного степеня та коренів непарного степеня. Спершу поглянемо на корінь з n-того степеня з числа у n-тому степені. Для парних степенів маємо корінь степеня два ка з а в степені два ка дорівнює модулю а. Для непарних корінь степеня два ка плюс один з а в степені два ка плюс один дорівнює а. Бачите, воно відрізняється. Тут маємо модуль а, а тут а. Це пов'язано з тим, що під знаком кореня непарного степеня може стояти і від'ємне число. Бачимо, це записано в ось цій умові. Наприклад, корінь четвертого степеня з шістнадцяти дорівнює кореню четвертого степеня з двох в четвертому. Це не що інше, як модуль два або два. З іншого боку, розглянемо інший приклад. Корінь третього степеня з мінус шістдесяти чотирьох. Маємо корінь третього степеня з мінус чотирьох в кубі. Це не що інше, як мінус чотири. Корінь n-того степеня з від'ємного числа для парних степенів не існує. В математичному аналізі це записують ось таким символом, де е оборотне означає слово «існує», а знак оклику заперечує те, що написано перед ним, тобто разом отримуємо «не існує». Для непарних степенів можна винести знак з-під кореня. Тоді маємо корінь степеня два ка плюс один з мінус а, це те ж саме, що мінус корінь степеня два ка плюс один з а. Наприклад, корінь третього степеня з мінус шістдесяти чотирьох це те саме, що мінус корінь третього степеня з шістдесяти чотирьох, що дорівнює мінус чотири. Корінь n-того степеня добутку чисел рівний добутку коренів n-того степеня цих чисел. Для парних степенів під коренями записуються модулі, тобто корінь степеня два ка з модуль А помножити на корінь степеня два ка з модуль Б. У випадку непарних степенів модулі відсутні, тобто корінь степеня два ка плюс один з АБ дорівнює корінь степеня два ка з А помножити на корінь степеня два ка плюс один з Б. Наприклад, корінь третього степеня з п'ятдесяти чотирьох можна записати як корінь третього степеня з двох помножити на корінь третього степеня з двадцяти семи. Або ж це те ж саме, що три кубічних кореня з двох. Можна вносити число перед коренем n-того степеня під знак кореня, при цьому воно підноситься до n-того степеня. Для парних степенів знак потрібно залишити поза коренем, тобто маємо а помножити на корінь степеня два ка з b Два випадки, коли а від'ємне та коли а додатнє. Коли а додатнє, ніяких проблем немає. Маємо корінь степеня два ка з а в степені два ка на b. Коли ж а від'ємне, знак залишається поза коренем. Тоді маємо мінус корінь степеня два ка з а в степені два ка на b. Для непарних степенів знак вноситься під корінь, тут все простіше. А помножити на корінь степеня два ка плюс один від b дорівнює корінь степеня два ка плюс один від а в степені два ка плюс один помножити на b. Наприклад, давайте внесемо під корінь два кубічних кореня з трьох. Маємо те ж саме, що кубічний корінь з двох в кубі помножити на три. Це не що інше, як кубічний корінь з двадцяти чотирьох. Точно так само можна виносити з-під кореня n-того степеня число назовні, якщо воно стоїть у n-тому степені. Для парних степенів виноситься модуль числа і маємо корінь степені два ка з а в степені два ка на b, те ж саме, що модуль а на корінь степеня два ка з b. Для непарних степенів виноситься число разом зі знаком, тобто корінь степеня два ка плюс один від а в степені два ка плюс один b це те ж саме, що а помножити на корінь степеня два ка плюс один від b. Наприклад, корінь третього степеня з п'ятдесяти чотирьох це те ж саме, що корінь третього степеня з двох помножити на двадцять сім. двадцять сім це три в кубі, тоді запишемо це так, три в кубі помножити на два. Тоді трійку можемо винести за корінь. Маємо три кубічних кореня з двох.